І так, добрий день. Сьогодні ми будемо готувати тортик! Є! Мама, ти будеш їсти тортик?
Як мені схочеться, якщо буде смачно, то буду. Я вже впріла коло сира сидіти.
Мені вже теж тут жарко. Відкриємо зараз вікно.
Ну як же?
І так, цей тортик, він мав би бути дуже простий, дуже швидкий в приготуванні, одночасно, напевне, довго, бо тут я пишу, його треба 8 годин витримувати. Но я так робити не буду. І так, суть в тому, що він готується без випікання. Він готується, можна сказати, навіть на пательні. Ну, самі коржі так роблять. Цей тортик, він з пісочної крихти. Пісочної, так. І ми зараз будемо її робити, потім ще робити <laughs> начинку. Мам! Робити начинку, і я вам зараз розкажу рецепт. Але оскільки він тут не написано російською, перекладу тут нема, то я буду сама перекладати. Так що вибачайся, якщо тут будуть якісь помилки. І так, крем спочатку. Сметана 20%, 500 грам. Сметана. Зверху збирана, всередині сепарована. Ну, внизу.
Сепарірована.
Сепарірована. Сепарована, напевно. Ну, я не знаю, коротше. Яйце дві штучки. Крохмал. Ну, як на українській? Що це?
Крохмаль.
Крохмаль. О! 1 столова ложка, ванільний цукор 20 грам, масло 50 грам. Тут теж є, тільки я не хочу трогати, бо може знов падає плямки. Зараз ми, коротше, будемо дивитися. <clears throat> І цукор 120 грам. Діаметр форми 20 см. У нас є така?
Скільки?
20.
20 є.
Добре.
Повинно бути.
Так, тепер пісочок. Ну, от самий корж. Мука 250, цукор 60, масло 120 грам, сіль дрібка. Приготовлення. Спочатку підготовлюємо форму, діаметр 20 см. Ну, тут саме так пише, оскільки, як сказати, ми беремо саме таку грамовку, то треба, напевне, за цим дивитися, щоб тортик вийшов нормальний, типу, на вигляд. Форму. Її треба застелити і бока, низ і бока застелити пергаментною бумагою, щоб воно плотно прилягало до боків і до дна. І смазати його олією. М'яке масло, цукор і муку з дрібкою солі перетираємо до такого, ну, крошки, пісочку такої, крихтів, крихтів, так. Воно, типу, не має бути як кусок тіста, воно має бути таке дрібненьке. Ну, зараз я покажу вам, як будемо вже робити. Так. Потім те, що в нас вийшло, жаримо на сухій пательні. Ну, Блін. Ну, на вогні, типу, не в духовці, а іменно на пательні. Її треба, вона казала, що 5 хвилин приблизно обжарювала. І потім її потрібно перекласти в іншу мисочку чи куди, щоб воно остудилося.
Ну, бо на пательні гаряче згорить, якщо оставити.
Так. А в той самий час ми змішуємо яйця, крохмаль, сметану, цукор і варимо крем. Саме сметану. Тут в коментарях їй писали, що типу, яка сметана, таких кремів нема. Але інші писали, що цей, як сказати, заварний крем він набагато смачніший, бо саме там сметана. Там давали навіть якусь назву, але я вже зараз її шукати не буду. Ну, коротше, писаки є скрізь, не тільки в нас. Інші питали, чи можна замінити йогуртом, там грецьким. Чекай. Грецький йогурт, так?
Греческим. Грецьким.
Греческим, да. Хотіла сказати гречаним <laughs> йогуртом. Але там їм відписували, що типу тут брали сметану 25%, а в тих йогуртах 2% жирності. І виходить, що воно, ну, якби не мало би підійти, тому зразу відповідаю, що, напевно, йогурт тут не підходить. Ну, це тільки теорія, можливо, воно насправді підійде, тому якщо хочете пробувати, пробуйте. Варимо крем, постійно перемішуючи яйця, крохмаль, сметану і цукор. До
Загустання.
загустання. От. Як тільки появляться перші пузирики кипіння.
У мене появилися, закипіло. <laughs>
Все, знімай. А, ні, почекай, ще 30 секунд після того треба потримати. Потім знімаємо з плити, додаємо ванільний цукор, масло і перемішуємо до однорідності. І відкладаємо від тої крихти 4 столових ложки самої крихти, а решту розділяємо на 4 частини. І спочатку буде крихта, перемастка, крихта, перемастка, крихта, перемастка, ну коротше, а потім наверх крихта. Тому потім вже просто треба розділити і його якби з'єднати. Отак. А тепер будемо зносити всі продукти, треба взяти вагу і будемо робити. Опа!
Ой, це я зробила, дивіться, це моя робота. Це мій сир. Один з паприкою, другий жовтий, а третій білий. Всі три інакші. Ну і ще рікоти наварила, вже от зараз заберу.
Є!
Ухляла коло неї, но наварила. Тут, напевно, буде, напевно, десь до 2 кілограм ще й рікоти буде.
Півдня вже варе. Я думала, там більше вийде.
А може і більше, хто його знає. Як звариться, так щось таке.
Ну, коротше, мама звір, мама просто супермама, вона <laughs> йде на програму «Супермама». І мама готовить сир. А я зараз буду...
Зараз буде супермама, як сироватка буде по плиті бігти з рікотою разом.
Ой, мам.
<laughs>
Тому зараз мама варить сир, а я буду робити для мами тортик. Тому все. І так, я вже насипала муку. 250, у мене 249, нічого страшного. Я поставила зразу її, але <laughs> вона не вміщається на вагу, тому буде важити неправильно. Потім цукорок. Цукор. 60. Почекайте, да.
40. Дуже відповідальний момент. Опа, 60. Бау. І далі масло 120 грам. Але спочатку трішки солі. Що, не знаю на що, але що вирішить оця малесенька дрібка з солі, нехай. Все-таки це ж рецепт. Так, і зараз я, напевне, візьму ножа, відріжу і поважу. Тому це вже не обов'язково. Масло 120 грам. І так, ось я поважила, мама мені допомогла, бо щось воно пішло не по плану. Все як повинно бути. Але масло повинно бути кімнатної температури, щоб воно перемішалося. Зараз будемо просто перемішувати отакого. І тоді вже я покажу, що вийде. І так, дивіться. Я його м'яла, м'яла, воно вже начебто достатньо розсипчасте. Але суть в тому, що воно ще отакого зліпиш його. І ось, і от тобі ліпешечка. Але ще прикол в тому, що я ще досипала туди муки і зараз ще чуть-чуть досиплю, бо воно, ну, ще недостатньо розсипчасте, от бачите. Воно ще робить такі комочки між собою. Але підсипайте муки зовсім по чуть-чуть, щоб не дати забагато, бо потім прийдеться ще чуть-чуть масла докинути, ще чуть цукру, і вийде якась вже не по рецепту штука. Можливо, хто знає його, то багато разів готував, то знає там інший рецепт, чи знає, як правильно домішувати, щоб це було добре. Але оскільки я його готую перший раз, тому мені потрібно бути обережно, щоб не спортити все, <laughs> воно було нормальне. Тому я зараз чуть-чуть досиплю, перемішаю і тоді вже побачу. І так, дивіться, я його чуть-чуть домішала, але знаєте, його можна було вже просто перемішати так з мукою, але це не то, ви просто перемішаєте. Його потрібно так трошки вим'яти і розім'яти. От бачите, воно вже тепер, хоч воно і зжимається, воно раз і все. Тому я більше домішувати не буду, нехай буде так. Можливо, воно ще чуть-чуть зажирне, але краще так, ніж воно буде засухе. Тому от воно ще отак, раз і все. І файно. Тому зараз ми будемо його жарити. І вже як обжариться, то я вам покажу результат. І так, дивіться, я жарила, не знаю, скільки в неї пішло часу, вона казала, що 5 хвилин, а в мене вийшло 13 хвилин. Ну, коротше, його можна ще чуть-чуть піджарити. Воно таке, коротше, рум'яне. Не то коричневе, не то що я спочатку цією жарила, і все було добре, але потім воно нагрілося і почало приставати, тому я взяла оце, щоб воно не приставало, не горіло, ну і все було добре. Тому краще беріть одразу оце. І не знаю, я щось кажу мамі, що мама питає, оця вся порція? А я кажу, да. Мама каже, що їй, напевно, замало буде. Ну, не знаю, зараз глянемо. Йдемо його поставимо, щоб воно охолодилося, я його в ганок винесу. І будемо готувати вже крем.
І так, зараз варимо крем. Я винесла, щоб воно остигало. Спочатку додаємо 2 яйця, цукор, сметани, 2 яйця, цукру 120 грам, сметани 500 грам. Тут ще не до кінця все видно, щось вам не видно. О, так. Зараз отут до того свою. Я почала важити, потім кажу мамі, що всього так багато. Мама каже, все треба, всю півлітру викидувати. Щось до мене спочатку не доперло. Так, думаю, що я... І я щось не подивилась в рецепт, і <laughs> я така кажу до мами: мама, у нас є ванільний цукор? А мама така, ну, напевне. Ну, типу, каже, він десь є, тільки от я не знаю де. Може, вже й нема, не знаю. І мама така каже, оп, ванільна есенція. А потім дивлюся, а їй треба було вже після того, як ми зварили, типу, кидати ванільний цукор. Ну, думаю, нічого страшного не буде. Крем вийде, <laughs> ну, я надіюся. Так, зараз спочатку треба оці яйця, цукор і сметану перебити, варити до загустіння, потім, як закипить, 30 секунд проварити, кидати масло і ванільний цукор. Зараз так і будемо робити. Надіюсь, нічого не забула. Ви, якщо що, то там на початку відео я вам рецепт диктувала, так що, якщо що, я не винна. І так, дивіться, от такий у нас вийшов. Доволі густенький. Я забула сказати, що я крохмаль додала. Думаю, ну чогось не хватає, що додала. Зараз сюди 50 грам масла. Перемішати, перемішати і дати остигнути чуть-чуть. Там не казалось нічого, чи давати остигати, чи ні. Тому воно чуть-чуть остигне, я застелю форму і буду викладати. І так, дивіться, що у нас вийшло. Я вмішала масло. Воно таке майже не солодке. Ну як майже не солодке, воно якраз середньо. Інші рецепти бувають так пересолодять, фу просто. А зараз якраз добре буде. Тому винесемо його, щоб воно чуть остигло, і будемо вже робити тортик. І так, я принесла, там не казалося, що він має бути холодним, там писалося гарячий крем. І казали, що найважче розділити його. Потрібно розділити на 4 частини, навіть на 5 частин, крошечку. Як казали, там наверх, щоб посипати, низ і між слоями. Зараз беремо. Він вже охолонув. Мама мені застелила форму по боках, бо я не знала як. Ну-ка попробуємо. І ще, до речі, той пісочок можна ще чуть-чуть пожарити. Але я вже не жарила. Я закрила плівочкою. Мама сказала, що треба закрити, а то буде бабка, і вона може розслоїтися. Поставлю збоку, потім викину.
Не знаю, чи найважче розділити крем було багато, чи найважче розділити крем, бо його буде мало. Мені здається, його руками <laughs> легше буде розділити. Може, якщо хто хоче, розділяйте руками. Головне, щоб чисті були. А я буду бавитися лопаткою, бо не знаю. Якось лопаткою, мені здається, буде краще, а так всі руки будуть. Хоча навіть не знаю, знаєте, руками, напевно, навіть було б легше, але потім їх треба мити. А що, якщо вони будуть грязні, будуть там писати ще багато чого, тому ні. Так. Оу! Кладемо ще слой. Це відео, напевно, буде довге. Але я все детально стараюсь показати, щоб всім все було зрозуміло. Він там в неї не дуже високий вийшов цей тортик. Так, це вже два. А, на чотири частини. Почекайте, напевно, я ще чуть досиплю. Можливо, в мене буде він, типу, не в чотири, а в більше слоїв, бо я ще не до кінця розумію, як це робити. Можливо, краще було б його дійсно розділяти прям частинами такого, в отдільні мисочки, але я не хочу так бавитися. Ну, коротше, буду зараз бавитися, вам це не обов'язково бачити. Далі ви вже розумієте, що робити треба. І так, дивіться, я думала, в мене щось вийде не так, але все приблизно вийшло і вдалося, типу, навіть без розділяння на оцей. Мама сказала, що не обов'язково накривати пергаментною плівкою зверху, не пергаментною, а харчовою. <clears throat> Оскільки воно, от уже, бачите, типу, накрито. А ще мама сказала його чуть-чуть так придавити, щоб воно, типу, краще пропитувалося, щільніше було. Тому я його придавила чуть-чуть, посипала і все вийшло чітко. <laughs> Ну добре. Тепер в холодильник, щоб воно застигло добре, щоб воно не розлетілося, як желе не застигше. І тоді будемо пробувати. І так, найдовгоочікуваніший момент, коли вже тортик готовий. Ми пішли з мамою поради кози. І він вже мав би бути добрий. Блін, а я не знаю. Мені страшно.
Блін, це через те, що тут того сторони затилося. Приліплені, типу. Можу сказати, що я думаю, що це буде смачно. Зараз я його розберу нормально. І так, треба було ще годинку зачекати. Але нічого страшного, годинку чекати тільки для виду, воно вже добре, його вже можна їсти. Так. Ой. Нічого страшного. Можу сказати, що це дуже смачно. І як тобі? М? А ти що жреш?
Дуже смачно.
Він ще потім чуть-чуть достигне і все, я його це не виймаю, бо воно отак розлетілося, бо бока були застелені, типу, як під низ ще чуть-чуть, щоб вони трималися. І через те воно так трошки розсунулося. Але нічого.
Знаєш, нема що пробувати.
Ще я можу...
Давай будемо їсти, сідай.
Добре. Ще можу сказати, що можна сюди додати банан, і це буде точно краще. От він би сюди якраз вписався. Що можете готувати, смакувати. Всім всього самого найкращого. Бувайте! І так, що в нас вийшло? Ось що в нас вийшло! Йоу, він застиг дуже добре. Але до того, як він застиг, ми до того його трошки пробували. Він був добрий, і зараз він добрий. Просто от тепер дивіться, воно прям добре застилося. А тоді він навіть чуть-чуть від того, бачите, бік потік, бо воно лежало, типу, бік був застелений на саме ще дно, і я потягнула, і вийшло, що я саме нижній слой потягнула. Ну нічого. От оцей бік, бачите? Я тільки що його забрала, і от воно дуже добре застигло. Головне, треба вміти чекати. <laughs> І тоді все буде добре. Але, не знаю, я не бачу нічого поганого в тому, що я їла його не застигшим. Типу, смак не змінився зовсім. В будь-якому випадку він смачний. Я можу ще тільки сказати, що можна додати банан серед слоїв. Так він реально буде смачніший. Або якісь інші фрукти, але я думаю, саме банан найбільше піде, бо він не пустить якогось соку, як мандаринка. І не буде кислити, там, наприклад, як гранат чи ще щось.
Тому пробуйте, смакуйте, готуйте. Я буду його зараз їсти. Та він так за ніч застиг. Зараз покажу вам, що вона теж поїла. Всім па-па. І удачі всім. Тортик реально добрий.